Мистецтво вже давно втратило межу між видами стилями та призначеннями. Ще Енді Орхал, коли представив у якості художнього твору банку з під супу, запитався, що таке є справжнє мистецтво. А сьогодні українські митці розмальовують пластикові стільці. До 7 березня у музеї Пінчук-Арт-Центр ви можете побачити неординарну виставку Сучасні українські художники і Пантон Чір». проєкти, який звертається до взаємодії сучасного дизайну і мистецтва в рамках проекту Легендарний стілець датського дизайнера Вернера Пантона, що став сенсацією свого часу і іконою дизайну 60-х років. Він перекорився на об'єкт художньої інтерпретації. Світове мистецтво дуже давно експериментує об'єднуючись з дизайном. Ще з часів баухауза. А ось Україна тільки починає цей шлях. Звернімося до одного з організаторів проєкту. дизайну і мистецтва дуже важливо. К Тому ж у сучасному світі людина все більше творчіше підходить до створення власної до обитання. І колекціонування предметів мистецтва, арт-об'єктів, предметів дизайну являється тим, що допомагає їм самовиразитися як би в цьому. Компанія Девіс у співпраці з Ардилором Ігорем Абрамовичем та компанією Вітра запросила до участі в цьому нестандартному проєкті 17 українських художників, серед яких Артем Волокітін, Ігор Гусів, Микола Маценко, Роман Мінін, Вінні Реонов та інші. Кожен з учасників проєкту обрав один зі стільців колекції Пантон Че представлені лінійці стандартних кольорів, щоб трансформувати його в арт-об'єкт. Митці не були обмежені ані у виборі техніки, ані у виборі теми для створення арт роботи. художник создает гармонические в обществе ситуации. То есть, и, и помог ну, профессионально, занимается непрофессионально, и делегирует э, эти возможности массовой публике. То есть это гармонические ситуации. Есть это, это подход создания из бытового рельефа гармонической ситуации. А Значит, сколько времени у тебя заняло такой стул? Сделать? Ну, понимаете, он, ну, может быть, пару недель. Он стоял у меня в мастерской. То есть, я... Пару недель? Да. То есть, каким образом, чем отличается? Эти вот остальные стулья, в основном, это как бы они раскрадываются. Ну, Художники их выражали собственную... Э, ну, вот они и В этом смысле я как бы специально его не... Э, то есть я стул оставил жить в мастерской. Понимаешь, что я имею в виду? И стул, то есть стул самовоспроизвелся. Мы давно хорошо знакомы с самым топом украинского арта. Мы увлекаемся современным искусством. Мы считаем, что современное искусство обязательно должно быть в любом современном настоящем лакшери доме. И поэтому мы с удовольствием предложили участвовать в этом проекте. И они согласились к моему удивлению. Вот ну, и хотела спросить, все прям сразу согласились или еще думали? особенно Саша Животков, вот мне интересно? Ну, знаете, Саша Животков согласился сразу. Вот у Маков он полностью выразил собственную идею и свое отношение к этому проекту. Он считал, что икона дизайна не, не должна быть тронута больше никем, поэтому ему идея понравилась, но он пошел чехол. Он считал, что дотрагиваться до нее нельзя. Поэтому все-таки в основном все согласились сразу. Никому? Анатолий Криволап. Ну, Анатолий Кирова согласился. Он реализует опять же свою тему поиски цвета, то, которую он реализует во всей своей живописи, во всем своем творчестве. Продавать э, стулья планируется. Ну, И как нет. это делать? Это же не стулья. Это арт объекты И сказать, что у них есть некая утилитарная функция, что на них можно теперь. посидеть или сидеть все время. Ну, Я бы не рискнула, некое преувеличение. Мы не относимся теперь к этим предметам как к утилитарным предметам, как к предметам, на которых можно сидеть. Это арт-объекты, это скульптуры и так далее. Поэтому мы не планируем их продавать в нашем магазине, но у нас есть какие-то планы в отношении этой коллекции, которая получилась по поводу ее дальнейшего продвижения. Возможно, мы выйдем с этой коллекции. Куда їм сюка конті акціо? Ясно, как мабуть, формірувати це Ми будемо призведені. Скослобудімо там до <реш> Chair – Перший в історії промислового дизайну монолітний пластиковий стілець, створений датським дизайнером Вернером Пантоном і випущений меблею фірмою п'ятдесят 55 років тому. Ми робили подібні акції у Голландії, Німеччині, Сполучених Штатах та Швейцарії. Художники робили картини та скульптури, використовуючи пантон чею Вам персонально який стілець до вподоби. Ой, вибачте, видвір мистецтва. Like мені Вони всі до вподоби. Серйозно мені найбільше подобається той, що в мене вдома стоїть для свого часу. Ідея пантона була революційною. Стало одним з перших прикладів прикладного сучасного мистецтва. Сьогодні вигнута форма Chair є класичним зразком і впізнаваною іконою дизайну 60-х. А тепер ще й незвичне полотно для малювання.